Слава Україні! Сьогодні нам включили шанс на подвійного легендарного героя. Що це означає? Якщо ви отримаєте одного з героя легендарного з синього уламка, то автоматично отримаєте безкоштовно другого в подарунок. Буде в нас декілька уламочків. Поїхали, спробуємо дістати. Давай легендарного. Так, легендарного і мені ловця треба. Дуже треба ловця. Арндальф, не цікаво, поки нічого цікавого. Де? Епіків нема, нічого нема, боже, що то відбувається? Страшний призов. Епік, Таршон, не цікавий, поки нічого цікавого. Айна, не цікаво. Авір, не цікаво. Нічого не цікаво. Нічого не цікаво. Тільки хочу ловця і легендарного. Можна без ловця. І 30 уламків пішло в сторону Мальборо. Нічого не повезло, нічого цікавого не дістав. Так буває, тому перш ніж відкривати, подумайте і подивіться, як виходить. А ми переходимо на наступний аккаунт. А наступним у нас буде Андрій. Також уламків небагато і також величезне бажання дістати легендарного. А ви не забувайте підписатися на канал, підтримати відео лайком, коментарем хорошим. Хто не знає, що писати, даю підказку, можете просто відписати мені. Я вам буду говорити. Слава Україні, а ви мені даєте відповідь. Так, Зелот, в принципі, непоганий епік, за рахунок нього колись закривав свою крипту. Але всі ми розуміємо, що ми шукаємо легендарних. Давай легендар... А, ні. Хто це? Хто це? Кривавий лик. Хто ти? Хто ти? Куди ти побіжиш? На корм. Добре. Так, поки. Номада. Нічого цікавого ми ще не отримали. Ніде. Кожен з нас хоче отримати легендарного. Заради цього ми, в принципі, сьогодні і відкриваємо. На вихідних, вроді, планується X2 на сині, якщо я не помиляюся. Так що, якщо хтось має бажання, пишіть, відкрию вам на вихідних. Епік. Такий епік, як Рарка. Ні, не цікавий.
Ну, давай. Дуедан рунічний. Дістали нового епіка з нової фракції. І це все, що нас може, в принципі, змогло потішити. Дякуємо Андрію і переходимо на мій основний аккаунт. Так, ну і я на закуску. Буде в мене 42 уламки. Поїхали, нема часу говорити довго, треба дістати хоча б комусь легендарного. Хоча б мені. Якщо нікому не дістали іншого, тільки в мене залишилися шанси. Хоча, як правило, мені не приходить легендарний під подвійний призов. Але може сьогодні буде. Кожен раз надієшся, надієшся, відкриваєш, а толку нема. Давайте цю десятку пришвидшимо. А, ні, не вийшло. Що тут? Аліка, нічого цікавого. Скотобоєць крипта, перепрошую, не крипта, а одна з потаємних кімнат. Круторіг аналогічно. В принципі, мені рарки також потрібні, бо не можу пройти одну з потаємних кімнат, мені треба синіх. З магії. Дайте легендарного. Драха дуже крутий топовий епік, міні-Ліліту, але в мене вже є і Ліліту, і в мене є і Драха, тож мені треба легендарного. І, на жаль. На жаль, так буває. Що поробиш, що поробиш, у мене є ще трохи рубінів, давайте докупимо 11 і все ж таки ще раз спробуємо. Так. Давай. Не давай. Не дало. Так, і ще десяточка. Склепниця. Корм. Етель, в принципі, пригодиться якраз мені зараз. І. На жаль, без легендарного. Буває і таке. Тому перш ніж відкривати, подивіться відео, подивіться, чи воно вартує, і загалом така ситуація вийшла. Тож, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, все буде Україна і па-па.